Знаєте, що я зробила? Я запечатала ліс в смолу і хочу з вами поділитися результатом того, що в мене вийшло. Ось такий от чудовий будиночок. Чесно, для мене це вперше зробити світильник на такому фоні, як я зробила, але мені цього дуже-дуже хотілося. І до результату, до такого, як ви зараз бачите, я йшла не багато, не мало, а 1,5 роки. Тож, кому цікаво, я вас дуже прошу, ставимо лайк і ділимося з друзями. Адже хто мені ще допоможе, як не ви. Ну що, готові? Ліс. Справжній ліс в смолі. Давайте подивимося, як воно виглядає. Господи, поможи, я тебе прошу. Мені хотілося, знаєте, от зробити ліс вночі. От справжній темний нічний ліс, щоб було видно зорі на небі. Як десь там далеко-далеко цвіркун, співає цвіркун, да? Кузнечик там чи хто. А ще я сюди посадила в ліс мох. Одного разу я, коли їздила на гриби, я знайшла такий цікавий мох з червоними головками, такого ніколи в житті не бачила. Я його тут нарешті змогла використати. Так, ну що, готові? І я готова. Опа! Як вам результат? Боже, я вас прошу, скажіть, що це казково, бо я сказати, що я в захваті, це не сказати абсолютно нічого. Зараз покажу ближче. Звісно, він буде стояти на підставці. О, показую ближче. Що ви бачите перед собою? Ви бачите скарб. У мене вийшло все-все-все те, що я задумала. Зоряна ніч, ліс з справжніми квітами. Блін, дивіться, там от даже є у мене сонечко, бонечко одне, і якщо хтось помітить, ще інше. Бачите, чорне, і вони дуже рідко зустрічаються. Ну і що? Ну, звісно, це світильник. Ви тільки уявіть, як це буде вночі суперово виглядати. Я вже це бачу. Залишайте коментарі та лайки. І кому цікаво, я зроблю відео в нічний час. Пишіть, як вам. Для мене це дуже важливо.